Вітаю. Нещодавно у нас в місті зникло світло, але завдяки нашим працівникам Обленерго його швидко вдалося відновити. І той, хто спав, навіть не відчув цього. На щастя, наші лікарні обладнані дизельгенераторами і навіть під час відключення робили операцію і змогли завершити все успішно. До чого я це все кажу? Попереду невідомо, що може бути, і відключення електроенергії... А разом з ним інших систем, які використовують електроенергію. Це стосується і води. Я спочатку війни я вас просив, щоб ви накопичували себе резерви пітної води і зараз дехто про це забув. Нагадую вам, будь ласка, майте тижневий набір питної води, а також їжі на випадок відключення електроенергії, щоб ви були готові до всього. Тримайтеся, якщо будуть якісь новини, буду вас інформувати. Па-па!